Перша країна в світі заявила офіційно, що вони не будуть депортувати українців, попри те, що у них закінчаться закордонні паспорти, тобто їх дія. І вони надалі будуть продовжувати видавати посвідки на проживання в цій країні. І ця країна, друзі, Естонія. І наше посольство не стало чекати та офіційно відреагували на ці заяви. Отож, друзі, Естонія продовжить видавати посвідку на проживання українцям, навіть якщо у них буде прострочено паспорт. У посольстві України не дуже задоволені таким станом справ. І, звісно ж, громадяни України можуть оновити свій просрочений паспорт у консульстві в Талліні, а також представника, представництвах Міграційної служби України у Чехії, Німеччині та Польщі. Ну і, звісно ж, обов'язок України знати, де ви перебуваєте, де б ви не перебували. І, звісно ж, Естонія нам показала, протягнула руку дружби, і ми їй за це дякуємо. Подивимося, як інші країни відреагують на такі заяви Естонії. І, звісно ж, переходимо одразу до наступної новини. Якщо ви не оновили Резерв Плюс, точніше в цьому додатку своїх даних, то не переживайте, тому що у мене є для вас приємні новини. Обов'язок військовозобов'язаного прибути до Т Ц К має виконуватися виключно на підставі виклику попередньо доведеного до відома військовозобов'язаного. Ну, це повістка, так воно в нас називається в народі. Сама постанова Т Ц К без обґрунтування її доказами не дає підстав для висновку про вчинення адміністративного порушення, тобто виписування вам штрафу від сімнадцяти з половиною до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, яких у вас, я думаю, лишніх немає. На це вказав Солом'янський районний суд міста Києва у своєму рішенні від двадцять третього липня двадцять четвертого року. Отож, друзі, знову ж таки, до суду звернувся чоловік, який прийшов оновити свої дані, йому виписав Т Ц К штраф. Нормально це? Ну, я думаю, що ні. Отож, суд визнав, що без того, що він не отримав жодних документів, жодних листів, жодних попереджень, де все офіційно його запрошували до Т Ц К, значить, всі постанови, всі закони, які були прийняті до цього, вважаються недійсними, тому що згідно Конституції чоловік мав би отримати сповіщення про те, що він зобов'язаний з'явитися до Т Ц К, і тільки в цьому випадку він міг би отримати адміністративний штраф, як це було і колись. Я особисто також такий штраф отримував, коли дуже давно вже, ще до початку повномасштабного вторгнення. Ну і звісно ж, доказів у Т Ц К жодних не було про те, що вони такі сповіщення видавали. І це означає, що суд визнав цей штраф недійсним. І громадянин України вільно собі може жити далі. Тому я відповів на ваше запитання, чи слід вам боятися цих адміністративних штрафів, які будуть виписувати нібито всім українцям. Отож, друзі, переходимо до наступної новини, і ця історія сталася сьогодні, от зранку з нашим водієм, українцем, який працює в таксі Starmak Краку, де ви також можете доєднатися. І в описі до відео ви все знайдете, всі контакти. Хочу вам сказати так. Є автомобіль на українській реєстрації, який в'їхав нашого водія на польській реєстрації. Ну і тут мова буде йти про страховки, тому що я багато, думаю, з вас їздить на українському автомобілі, з українськими реєстраціями точніше, і ви не знаєте, що робити, коли ви в'їдете в когось. Ну таке буває. Якщо ви маєте страховку, а ви її зобов'язані мати, та зелену карту української страхової компанії, про яку в Європі навіть ніхто не чув, то маючи таку зелену карту, вам доведеться, якщо ви в'їхали в автомобіль на іноземній реєстрації, це можуть бути страхові Оранта, Княжа, і там яка ще може бути страхова, друзі? От яка у вас на українському автомобілі? Напишіть, будь ласка. І, звісно ж, в цьому випадку обов'язково треба буде викликати поліцію. А якщо, наприклад, ви маєте оце гранічне, яке на сьогоднішній день в Польщі коштує близько дев'ятсот сорок чотири злотих, принаймні Starmak Finance в описі до відео може вам таку зробити, і в будь-якій точці Польщі, якщо ви б не перебували чи в Європі, ви можете отримати таку страховку. І якщо би ви мали таку страховку, то вам не треба було б викликати поліцію, тобто ви залишаєте в своїй кишені близько тисячі злотих і не отримуєте пунктів карних. Ну, це ви отримуєте пункти карні, якщо ви маєте номер песель. І, звичайно ж, потім, потім просто списуєте освячення для страхової, і страхові вже собі там потім самі розбираються, яка ж буде сума збитків, забрана з вашої убезпечання страхової. А в даному випадку от ці українські страхові компанії в Польщі тут не діють. І тут обов'язково треба визивати поліцію, і знову ж таки мандат, і знову ж таки гроші ви платите, пункти карні. А кому це треба? Я думаю, що нікому. І сподіваюся, така маленька коротка інформація вам допоможе зберегти настрій на цілий день. Ну, звісно ж, Д Т П то неприємна штука, але сподіваюся, я вам допоміг. Тому підписуйтесь на канал і на цьому все.